Вау! Круто! Усім привіт! Та сьогодні ми з вами будемо проходити гру, що має назву Формалін, і це зараз вона вийшла з цього поточного джему, який має тему відлік. І мені все одно доведеться оцінювати роботи, бо я теж беру участь в цьому джемі. Звісно, свою роботу я поки ще не подала, я над нею працюю, але давайте пограємо в такий цікавенький проєктик. Тож я натискаю «Почати». Я дивлюсь на власне тіло, що плаває у формаліні. На годиннику п'ятнадцята тридцять два. Через вісім хвилин я опинюсь поряд з ним. Той у басейні оригінал. Найперший я. Найгірший я. Спочатку основною ідеєю була телепортація. Ця фантастична ідея захоплювала мене з дитинства. З часом я дізнався, що це не зовсім фантастика. Не зовсім фантастика. Радше наукове припущення. Подорослішавши, я зробив метою життя перетворити його на дійсність. Мені вдалося знайти людей і навіть отримати фінансування на розробку. Ми були, вза... Ми були завзяті і, можливо, трохи божевільні. Проблема виявилась не в складності технології, а в етичності питання. Дехто не витримав і покинув проєкт на етапі тестування. Для цього я особисто обрав кроликів. Хм, цікаво. Особисто я не люблю цих тварин. Отже, спосіб дії реальної і нефантастичної телепортації такий. Є два пов'язаних між собою пристрої, кожен з яких може залежно від налаштувань працювати як перед... передавач і приймач. Так, я зробила музику трохи тихіше, сподіваюся, вам мене все-таки було чути, бо, як то кажуть, світло дають ненадовго. <laughs> У передавач треба помістити кролика, він автоматично проаналізує тварину і занесе всі її можливі характеристики в базу короткочасної пам'яті. Потім він передасть ці дані апарату приймачу, який із біоматеріалів побудує кролика, і одразу видалить інформацію про нього з обох апаратів. Ого! М, дуже просто для користувача. Та проблема в тому, що в передавачі лишався кролик. Так, гроші на дослідження телепортації ми витратили на клонування. Я запропонував вбудувати в апарати функцію кермувань... кремування. Все-таки кремування. Це також дало б змогу отримати відновлювальне джерело біоматеріалу. За це мене майже викинули з команди. Еу. Досі вважаю ідею хорошою. Телепортацію визнали неетичною, і робота всього мого життя перебувала під загрозою знищення. Та ось я тут, і буду тут наступні п'ять хвилин. Проєкт врятувати... Врятувала випадковість. О, серйозно? Під час перенесення одного кролика через технічну помилку було пошкоджено зібрану передавачем інформацію.
Отримавши неточні дані, приймач все одно виконав процедуру. Я дуже радий, що не написав алгоритм запобігання телепортації в разі помилок. Хибний кролик був неймовірним. Одна з передніх лап розщеплена надвоє, а ліве око перемістилось на лоба. Тварина ледве дихала і явно страждала. Звичайно, ми його приспали. Але тушку я залишив у формаліні. Ця помилка змінила мій погляд на проєкт. Людство шукало Бога в бозоні Хі- Хіггса, а знайшов я його у зовсім іншому місці. Спочатку я не мав великих сподівань. Посадив червоного кролика, чергового, <laughs> не червоного, чергового кролика в передавач. Для своїх цілей обрав породу метелика. Через характерні чорні плями на білій шерсті. О. Коли пристрій зібрав інформацію, замість передачі приймачу я завантажив дані тварин на свій комп'ютер. Подібний шматок, потрібний шматок довелось шукати. Невиправдано довго. Згодом я автоматизував цей процес. Та перший раз возився власноруч, коли нарешті знайшов, виправив всього два рядки коду і відправив одержувачу. Телепортований кролик вийшов білим, як сніг. Мої колеги були в захваті, вони сказали, що пристрій стане просто вау! Етичність стала хвилювати їх набагато менше. Вони розважались, експерим... експериментувавши з кроликами, міняли їм колір очей, форму вух і носа, видаляли пухлини хворим тваринам і створювали їх у здорових. У нас були сотні кроликів. Ми всі розуміли, що вічно так не триватиме, і одного дня доведеться відправити до телепортатора людину. Оу, я згодився добровольцем. Проблема в тому лише, що робити з оригінальним мною. Зрештою... Оу, окей. Зрештою, рішення було за мною, тож я наказав убити попереднє тіло, як тільки буде доведено, що телепортація успішна. Саме тому через три хвилини цієї версії мене не стане. Тепер, та я не жалкую, бо знаю, наступний краще. Починав я з простого. Родинка на правій щоці оригінального мене завжди дратувала. Телепортація – дивовижна річ. Заплющуєш очі, а коли відкриваєш, опиняєшся в іншому місці. Перші декілька разів я мав легке запаморочення в голові та нудоту. Станом на сьогодні процедура проходить для мене безсимптомно. Родимка дійсно зникла. Я вів детальні щодо... А я хотіла сказати, дивно, чому в нього нема... Я думала, що, можливо, родинка в нього, типу, як на іншій щоці, і через це ми не бачимо, а ось в чому справа.
Е, я вів детальні щоденники, проводив самоаналіз, намагаючись знайти ще одну бодай якісь зміни, хоч якусь недосконалість процедури. Та їх не було. Я був собою до останньої краплини, відрізняючись від попередника лише пігментною плямою на обличчі. Дивовижно. Мені було замало. Тоді захотів змінити щось більш значуще, психологічне. Колеги погодились лише за умови, що це буде щось незначне. Мій улюблений колір. Раніше це був червоний, після виходу з одержувача він став синім. Не знаю, як це пом'ясти, пояснити, але терап... Не знаю, як це пояснити, але телепортація докорінно змінила мої вподобання. Коли і цей експеримент вдався, я побачив запал в очах колег. Вони були готові переходити рамки етичності. Ми почали зберігати мої попередні тіла, аби досліджувати мізки і мати детальнішу інформацію про мене. З часом нам вдалося виправити та видалити забудькуватість, нервове заїкання, тривожність, приступи агресії, меланхолії, апатії, сорому і багато інших негативних якостей. З кожним разом я ставав краще, усі навколо це помічали. Якість мого життя значно покращилась, з нього зв... зникли сварки та моменти невизначеності. Я став впевненим, працьовитим, налагодив особисте життя та став спіл... слідкувати за здоров'ям і тілом. Колеги жартували, що ми створюємо надлюдину. Я не сприймав це як жарт. Та як би багато ми не змінювали, кожного разу знаходились нові недоліки. Телепортувати мене сьогодні було вирішено через те, що я відчув вчора, а саме ностальгію. Якось по-новому поглянув на оригінального мене, такого емоційного і нестабільного, із бридкою родинкою на щоці. Згадав, як яскраво було бути ним, як мене захоплював навколишній світ і люди в ньому. Чи залишиться корабель з собою, якщо змінити всі дошки? Колись я б сказав, що так, проте тепер точно знаю, що ні. Тож ця нова емоція чи то думка зовсім мені не сподобалась. Вона призводила до безсенсової рефлексії. Було вирішено її видалити. Тепер я дізнаюсь, яким самим чином позбуватись колишніх мене. Хотілося б побачити себе нового, та цього не дозволив ще найперший я, аби не нашкодити нам обом. тридцять секунд. Мені не страшно, страху позбутись, позбулись тридцять сім мене тому назад. двадцять секунд. Добре, що після смерті не відчуваєш запахів, формалін смердить. десять секунд. Чую, як двері в кімнату відчиняються. Нарешті, я почав нудьгувати. Ем, тобі цей, доведеться залишитись. Що? Він розбив собі голову. Що?
Я не бачив усього цього, але це було жахливо. Він кричав, наче в агонії. Що ви наробили? Я хотів лише прибрати ностальгію. Ми це і зробили, правда, все як завжди. Такого не може бути, він мав бути ідеальним. Я, цейво, просто вертайся, ми не знаємо, що робити. Колега йде. Я нічого не відчуваю, нічого не розумію. Мертве тіло у формаліні дивиться на мене із потайбіччя. Він знає. Дякую за проходження. Чуваки, це, це круто. Це дуже класна гра. Мені, до речі, ще сподобався логотип вашої студії. Я не знаю, одна, декілька людей працювали над цією грою. Ну це вау! Це, це дуже гарно. Музика мені цікаво, ну, напевно, напевно, з якогось сайту. Добре, це було чудово. Я чекаю ваші якісь думки в коментарях. Ви не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал, та вже скоро ми побачимось. Па-па!